Замовив клієнт на промі накладочку на Q5. Там десь 4 дні не забирав, потім я дзвоню, пишу, кажу, коли заберете, сьогодні-завтра заберу. І десь через півгодини, після того, як сказали, сьогодні-завтра заберуть, кидають мені свою накладку і кажуть, а вона з таким кріпленням, тому що мені хтось сказав, що буває з двома різними кріпленнями, і мені треба саме така. Що скажете про таких клієнтів? Так? Ну, по-перше, перед тим, як відправляти, я задав всі питання для того, щоб вияснити саме, яке кріплення треба. Тобто це була Audi Q5 і скинули фотку мені зовні. На Audi Q5 і зовні вона така трапеція, вони не бувають різні кріплення. Вони бувають зовні однакові, а кріплення різні, але це не різні машини. На Q5 одне кріплення, на Q7 інше кріплення. Тому, коли я запитав, у вас Q5, так, скиньте мені зовні фотку, і все мені стало зрозуміло. І друге, я сказав цьому клієнту, і друге, те, що ви робите, скидувати фотографію накладки там і виясняти, а підійде мені чи не підійде, це треба було робити до того, коли ви замовляєте щось для себе. А не так, що замовили, ми відправили, а потім ви вирішили з'ясувати, а підійде чи не підійде. Тому що вам кльово, ви там сказали, а, та й вибачте, я не те замовив. А ми потім, продавці, попадаємо на доставочки. Вам по барабану, а ми все, що могли заробити, все потратили на доставочку. І потім виходить, що ми цю накладку продаємо комусь іншому і вже на ній не заробляємо, а покриваємо ту доставку, яку ми заплатили. Тому давайте, люди, коли купуєте, будьте свідомі, будьте там, перепитайте лишній раз. <coughs> Вибачте, запитайте все, і ми вам допоможемо, а не так, як ото, знаєте, як всрався. Давайте, якщо вам треба піропатрони, накладки, все у нас, РБКД.